Коли відновлювали святилище та розбирали престол, робітники наштовхнулися на старовинну плиту. Kamin датований 4 травням 1670 року. Далі ніби співпадіння, але все ж незвичайне.
Що цікаво, що там на цій таблиці фігурує дата місяць травень, що було знайдено в місяці травні і була вмонтована в місяці травні. І якось так Боже провидіння покерувало, що саме в травні ми знайшли цю таблицю.
Приблизна вага знахідки 50 кілограмів, а цінність її ще більша, твердять науковці. Скоріше кажуть, вона безцінна. Kamin досліджували з усіх сторін. Найважче було розшифрувати написи на ньому. Сьогодні науковці твердять, на великій кам'яній брилі є слова молитви, дата завершення будівництва першої церкви та імена жертводавців. На титульній стороні чоловічі. Фігурує навіть одне прізвище Яцина. Цікавим фактом для епохи середньовіччя є вказані навіть жіночі імена. Тоді це було рідкістю.
Мова там використана сучасна, характер письма, тип письма, скоропис, який почав використовуватися в Україні ще з 14 століття, скороченням, а також максимальним використанням лігатур так званих. Автор домігся того, що на обмеженій маленькій площі цього каменю надав нам максимальний об'єм інформації.
Висновки фахівців свідчать, наріжний камінь вже знаходили до нас.
Дійсно, ми не перші. 117 років минуло, коли вперше був цей камінь прочитаний ксьондзом Фацієвичем. Свою інформацію отець Фацієвич передає аж через 7 років. Тобто, дійсно, має минути час, щоб якийсь аналіз зробити.
Цю пам'ятку церква не може ховати в собі, а ми хочемо її віддати нашому суспільству, нашому народові, хочемо дати науковцям, дати її історикам, щоб ви більше могли висвітлити, можливо, подивитися ще новими очима в наше минуле.
Далі історичну знахідку увіковічнять. Священнослужителі знову вмонтують її у престол на те ж місце, де знайшли. Для наступних поколінь. Копії, очевидно, віддадуть до одного з музеїв міста.